Візьми, якщо треба, дай, якщо можеш. У Львові волонтери організували скриню для продуктів першої необхідності. Тепер всі охочі можуть складати в неї крупи, консерви, макарони і не лише. Ті ж, хто не має грошей і потребує допомоги, можуть безкоштовно скористатися скринею. Як саме, дізнавалася Христина Гашенко.
Добрий день.
Доброго дня.
Як вас звати?
Василь.
Дуже приємно, пане Василь. Ви що ви нам принесли щось?
Тут скриня, так?
Так.
Львів'янин Василь Панчишин приніс найнеобхідніше – цукор, консерви, олію та крупи. Про акцію дізнався із соціальних мереж. Каже, допомагати треба, особливо напередодні свят.
Помагати завжди потрібно, тим більше є люди, кому треба допомагати. І тим більше, коли є хто може допомогти.
Скриню поставили тиждень тому. За цей час волонтери разом із небайдужими львів'янами майже всю її заповнили.
Платежі проходять за комунальні послуги, за медицину. І не кожен собі зараз може дозволити придбати, не говорячи вже про якісь там м'ясо, рибу, а навіть продукти такої першої необхідності.
Продуктові набори безкоштовно вручають лише тим, хто дійсно їх потребує, кажуть волонтери. Аби не натрапити на шахраїв, дізнаються, чи справді ці люди із малозабезпечених сімей, їдуть до них додому, спілкуються із рідними.
Ну то беріть чай, давайте я вам щось допоможу.
Марія Федишин живе з дочкою на одну пенсію, тож економити доводиться часто. До скрині прийшла вдруге. Каже, рада, що є де взяти продукти.
Та гречку то взагалі, то такі ціни, що не дозволиш собі купити зараз. А так було, то навіть не віриться, що таке є, то як сон.
Добрі скрині волонтери планують розмістити у найбільших магазинах міста. Сподіваються, охочих допомогти буде чимало. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів.
І на цьому випуск завершено. Остаточні підсумки дня о 20-й годині підіб'ють подробності. Ну а я прощаюся з вами на тиждень. На все добре.